Дівчатка, привіт! Хочу вам сьогодні розповісти про роботу в б'юті сфері в Штатах, про легальну роботу, нелегальну роботу, як отримувати ліцензії і так далі. Тож, погнали! Вперше в Штати я приїхала більше 6 років тому, і на той момент ми з чоловіком знали, що ми будемо тут жити лише пару років, і мені було недоцільно отримувати цю ліцензію, тому що я думала, що мені треба йти в школу, яка коштувала більше 15 тисяч доларів, вчитися рік, і мого рівня англійського не вистачало на те, щоб знайти якусь ще інформацію, тому так воно все вийшло, але в той час я працювала. Я працювала весільним стилистом, я робила зачіски та макіяжі нареченим, їх подружкам, мамам в день весілля. І я працювала без ліцензії. Я знайшла на той момент інформацію, що борди можуть контролювати лише салони, вони технічно не можуть контролювати виїзних артистів, не можуть контролювати, наприклад, кінематограф і тому подібне, тобі ж те, де ви постійно виїжджаєте, релокації і тому подібне. Тож я так і працювала. Також це сезонна робота, тому я вирішила ще займатися нарощуванням вій, робила я це вдома. Я не дуже багато працювала і, чесно кажучи, у мене не було з цим проблем, хоча я знаю, що такі випадки бувають, коли приходять додому і тому подібне. Але це ж знову це не факт, це треба комусь насолити, я думаю, щоб таке сталося. Я також працювала і в салоні, робила вії, в принципі, у мене не було проблем, хоча, як я вже сказала, випадки бувають, і це все на ваш страх і ризик. Що скажу по ліцензіям? Коли ми приїхали сюди в цей раз, я вже знала, що ліцензію треба отримувати, щоб працювати і не боятися, щоб масштабуватися, розвиватися, рекламуватися і тому подібне. Тож я зайнялася пошуком всієї інформації. Всю цю інформацію можна знайти онлайн на сайтах борду вашого штату, як, наприклад, я живу в Нью-Джерсі, тобі ж мені треба було гуглити Cosmetology Board of New Jersey. І поїхали далі, там свої всі запроси шукаєте. Тож, тако я знайшла, що можна, виявляється, свої дипломи українські перекласти і перевести в Україну, з України сюди в Штати, і таким чином можна отримати ліцензію. Також я знайшла інформацію про те, що кожен борд висуває свої вимоги щодо тем та ліцензій. Це ви можете так само погуглити. Наприклад, тема дезінфекція, і вони прямо так прописують: дезінфекція, теорія 2 години, практика 5 годин. І так ідуть дуже багато тем.
І це найголовніший момент, щоб ці теми і години співпадали з тими, що вказані у вашому українському дипломі. Тобі ж, це не значить, що все повинно бути прям слово в слово, але приблизно, щоб воно от прямо співпадало. Це найголовніше, що, в принципі, запорука отримання вами ліцензії в Штатах. А поки я оце все шукала, я натрапила на дуже класну дівчинку Христину Гасенко. Я думаю, ви дуже багато вже про неї чули. Я у неї замовила консультацію. Скажу, що до консультації я вже всю інформацію, в принципі, знала зі своїм рівнем англійської. Я всього нагуглила, у мене було там декілька питань. Вона дуже класно структурує все. Тобі ж, якщо у вас є гроші, клас, беріть консультацію, не пожалкуєте. Дуже швидко все, ви просто скоротите отой час на пошук інформації, на переписку, на якісь помилки і тому подібне. Так, які вимоги далі по ліцензії? Вам треба шукати всю інформацію щодо вашого штату. Це дуже головне, тому що кожен штат висуває свої вимоги. Але є обов'язкові моменти, як, наприклад, вам треба ваш шкільний диплом та диплом косметологічний, який ви отримали в Україні, перекласти на англійську, завірити нотаріусом і потім відправити тут на евалюацію. Всю цю інформацію ви можете знайти онлайн на сайті вашого борду. Борди пропонують декілька компаній, які вони одобрили для евалюації ваших шкільних дипломів. Це дуже обов'язково, тому що вони пропонують список лише з небагатьох компаній, тому що там іде реальна перевірка того, що ваш диплом шкільний державного зразка, і він оригінальний. І далі вони дають список тих компаній, які можуть робити евалюацію вашого косметологічного диплому. Тобі ж ви зв'язуєтеся з цими компаніями, відправляєте туди англійську, українську версію, завірені нотаріусом для евалюації. А якщо ваші години, які у вас вказані в українському дипломі на косметологічному дипломі, співпадають з тими годинами, які вимагають штати, які вони надають в своїх косметологічних школах, то у вас ваш диплом пройде евалюацію, і ви отримаєте висновок такий, вони вам пришлють поштою ці висновки, їх не можна відкривати, вони про це кажуть, тому що ви такими ж заклеєними висновками, ці заклеєні висновки відправляєте у борд. Ви відправляєте свій диплом шкільний, диплом косметологічний, ви відправляєте заяву Out of State Application, ви також це знайдете на сайті борду вашого штату.
Out of state application. Це дуже важливо. Ви його заповнюєте, там своє ім'я, вам треба ваш Social Security Number, це дуже обов'язково, без нього ви, в принципі, не можете подати заявку. Потім ви робите афідевіт. Афідевіт – це ви йдете у, наприклад, UPS, де людина дивиться на ваші права чи там паспорт на вас і каже, да, це оця людина, цей афідевіт робиться. Також ви робите справку від лікаря, це можна зробити в будь-якої CVS Minute Clinic, там у різних штатах по-іншому, там десь 50-80 доларів ви платите за цю медкомісію. От, і все це, також ви робите чек, кожен штат вимагає там свою суму грошей на те, щоб вас провести по своїй базі даних. Так? У нас, наприклад, в Нью-Джерсі це було 160, здається, доларів. Знову-таки треба дивитися все на сайтах бордів. Весь цей пакет документів ви берете, відправляєте в board, і там через якийсь час вони вам відповідають. У мене були там деякі <laughs> незрозумілості, як, наприклад, їм не сподобалось, що в мене є по батькові, і тому від мене просили довести, що це дійсно я, тому що в загранпаспорті я просто, у мене ім'я і прізвище, а от в українських документах ім'я, прізвище і по батькові. Тож прийшлося відправляти, перекладати, завіряти, відправляти ще свідоцтво про народження. Отже, після всього цього шляху я отримала дозвіл на здання екзамену у моєму штаті теоретичного. Підготовка до теоретичного екзамену займає якийсь час. Ви можете підготуватися самостійно. Важливо розуміти, що ви все, абсолютно все можете зробити самостійно. Просто це займе більше часу, ніж якщо ви скористаєтесь допомогою, наприклад, от як я скористалася допомогою консультанта. Для самостійної підготовки вам треба купити книжку Міледі, Міледі останнього випуску їхнього, так, там, де вони останній раз її обновлювали, і по цій книжці вчитися. В ній є абсолютно все. Ось так виглядає книжка Міледі. Бачите, ось там от Міледі Aesthetics. Тут є абсолютно вся інформація, починаючи... Зараз подивимося, що в мене тут. Так. Роз'ясненням, що взагалі значить це про повністю організм людини, про клітиночки, про структуру шкіри, структуру органів, про м'язи, наприклад, про гланди всі, які є в організмі людини, про волосся, тому що якщо ви вже дивилися, то в ліцензію естетиста входить абсолютно все, що можна зробити зі шкірою, <laughs> тож все тут є.
Захворювання шкіри. Тут також про косметику, про всякі препаратики. А що ще тут головне, що тут є, в принципі, протоколи до абсолютно всіх маніпуляцій, тобі ж, наприклад, там чистка шкіри і тому подібні речі, епіляція тіла і чоловічого, і жіночого, тобі ж абсолютно все. Придбати таку книжку обов'язково, ви можете це зробити на сайті Milady або на Amazon, так як зробила це я, тому що на Amazon я знайшла її, в неї вже хтось покористувався, почитав і повернули чи продали, і вона мені просто обійшлася там $130 замість 200. Але ця книжка обов'язково для всіх, хто хоче підготуватися самостійно або не самостійно також. А ще на сайті Milady ви можете знайти тести, вони десь коштують там $40-50. І по тестам ви можете підготуватися також до екзамену. В моєму випадку мені це набагато зручніше. Я люблю проходити тести, виписувати там питання, які я не знаю, перевіряти їх за книжкою. І так я готувалася до тестів. Також я взяла цю підготовку до теоретичного екзамену від Христини Гастенко. У неї йде блок відеолекцій невеличкий з тестами. І ще окремо тестова база. Відеоуроки, не скажу, що вони прям дуже класні, вони дуже поверхневі, але дуже прикольно, якщо ваш рівень англійського не дуже хороший, то, звичайно, це дуже допомагає, такі відеолекції. Її тестова база дуже крута, тому що вона дуже поглиблена, дуже детальна, на дуже багато тем. Тож, таким чином я підготувалася до теоретичного екзамену. Як я вже сказала, мені борд вислав дозвіл на здачу цього екзамену, я його забронювала і здала на 85%. Тому борд мені вже вислав дозвіл на роботу в Штатах. Так як в Нью-Джерсі досі йде щось там з ковідом, тут немає практичних тестів, екзаменів, тому пропонують цей дозвіл на рік, у вас є час, вам треба місяць, 30 днів попрацювати з кимось, у кого є ліцензія більше 3 років, ліцензія естетиста або косметолога, в салончику, де вам поставлять підпис про те, що ви робите чистки обличчя, епіляцію тіла, макіяжі і тому подібні речі. Ось. Що хочу ще наголосити, ви реально можете самостійно до всього цього підготуватись. Тобто, якщо у вас на даний момент реально немає тих фінансів, щоб витратити на консультанта, не розчаровуйтесь, ви все це можете зробити самостійно, просто у вас це займе трохи більше часу для того, щоб знайти всю цю інформацію. Ви можете писати і телефонувати в борд. Наприклад, я спілкувалася з ними імейлами, і це дуже зручно, тому що якщо ви Ваша англійська ще не на класному рівні, ви можете перекладачем користуватися і також знайти, в принципі, всю інформацію, яка вам потрібна. Обов'язково гугліть все про ваші борди, тому що всю інформацію ви знайдете там. А далі, щодо роботи вдома. Наприклад, ви вже здали ліцензію, ви все отримали, все супер. Ви маєте право працювати вдома, але є нюанси. Для того, щоб працювати вдома, ви відкриваєте домашній салончик, і це також треба ліцензіювати. Є так само вимоги у кожного борда, так що якщо ви хочете працювати вдома легально, гугліть все це. Наприклад, я знаю про те, що входи в будинок і у вашу кімнату, де ви працюєте, не повинні бути сумісними. Також повинен бути там санвузол і тому подібні. Тобі ж ви можете просто все це погуглити, подивитися щодо вашого борду у вашому штаті. Ось такі справи. Я дуже надіюсь, що відео було корисним, тому що я бачу дуже багато інформації, все це росіянською, і на даний момент це прям дуже бісить, тому мені просто захотілося вийти, розказати вам все це людяною мовою. Ось, надіюсь, що це було корисно. З запитаннями до мене звертатись не варто, тому що якщо ви не з мого штату, то я вам нічим не допоможу. Кожен штат індивідуальний, звертайтеся до професійного консультанта. Надію, що просто з цим відео стало дещо ясніше, які кроки вам треба робити, де це все шукати і тому подібне. Так що вдачі, у вас все вийде, це не так страшно, як здається, все можливо. Рівень б'юті-індустрії в Штатах час підіймати. І я надію, що нам це вдасться, тому що тут люди просто не знають, як може бути краще. Тому що я працювала з цими ліцензійованими спеціалістами на весіллях і тому подібне, і це реально жах. Тому прийшов час. Зараз українських дівчат в Штатах нарешті багато, і нарешті ми можемо показати, як треба це все робити. Так що, дівчата, не бійтесь, отримуйте ліцензії і давайте покажемо Штатам, що можна бути класними, красивими і робити цей бізнес красиво. Дякую всім за увагу. Цілую, обіймаю.